Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо вивчати тему віконні блоки. І тема сьогоднішнього нашого уроку – сучасні види віконних блоків. Мета нашого уроку – ознайомитись, вивчити і закріпити знання по даної темі. Ця тема вкрай необхідна нам для оволодіння спеціальності столяр-будівельний та вдосконалювати подальшого вивчення предмета основи монтажу енергозберігаючих віконних та дверних конструкцій. Девіз нашого уроку сьогодні: ми не отримали землю в спадок від наших батьків, ми взяли її в борг у наших дітей. Це вислов з міжнародного документа «Всесвітня стратегія охорони природи». Які ж енергозберігаючі технології нам відомі? Це використання відновлюваних джерел енергії. Ви бачите на малюнку застосування повітряної енергії. Також може бути енергія світла, сонячної батареї, наприклад. Далі застосування енергозберігаючих матеріалів, використання датчиків присутності людей, використання енергозберігаючих вікон та дверей. До складу віконного блоку входить склопакет, рама, імпост, стулка, фурнітура, укоси і підвіконня. Крім віконного блоку, вікно складається зі скла або склопакета, вони надані на малюнку, фурнітура, що забезпечує можливість відкривання вікна і закривання також, ущільнюючих прокладок, що щільно закривають стики між рамою і стулкою, забезпечуючи їх герметичність. Наступне, які ж типи вікон за способом відкривання нам відомі? Стулка глуха, стулка поворотна, стулка відкидна і стулка роздвіжна. В залежності від кількості стулок в одному ряду вікна бувають глухі, з однією стулкою, пробачте, двостулкові з двома поворотними стулками для відкривання і закривання, трьохстулкові також з поворотно-роздвіжними стулками.
Які ж різновиди склопакетів нам відомі? Склопакети можуть бути однокамерні, двокамерні, шумоізолюючою прокладкою і так далі. Кількість стекол грає важливу роль і для звукоізоляції. Тепло вікна безпосередньо залежить від якості склопакетів, кількості камер, відстані між стеклами, наявності спеціальних енергозберігаючих стекол, заповнення камер різноманітними газами, наприклад, криптоном, ксеноном, аргоном, що в свою чергу підсилює звукоізоляцію. Наступне у нас будуть різновиди, де ж застосовуються, в яких регіонах застосовуються одно-, двох-, трьохкамерні склопакети. Вікна з одинарним склопакетом, звичайно, підходять для приміщення там, де використовуються тільки влітку, там, де тепло, або для південного теплого клімату. Вікна з подвійним склінням встановлюються в кліматичних умовах помірного поясу для збереження тепла. Ну і, звичайно, вікна з потрійним склінням підходять для районів з холодним кліматом. Віконні системи, наприклад, пластикова, вони мають плюси і мінуси також. Називаю, які ж плюси має пластикові системи. Це багаторівнева герметизація, що сприяє теплозбереженню. Можна використовувати різні склопакети, які забезпечать мінімальні витрати тепла, відмінно підійдуть для літнього пору року. Технологічність набагато знижує собівартість товару, тому ціна такої конструкції є доступною. І величезний вибір конструкції, можливість підбору вікон під будь-який дизайн. Наступне у нас буде система з дерева. Які ж плюси має дерев'яне вікно? Звичайно, екологічне. Вікна мають гарну шумоізоляцію і теплоізоляцію, що гарантує більш комфортне проживання, продуманий дизайн і довговічність. Наступна система у нас з алюмінію. Які ж ми тут бачимо плюси? Термін експлуатації таких вікон може бути рівним з терміном служби всього будинку. Алюміній є нейтральним матеріалом, що не виділяє хімічні речовини в навколишнє середовище. Відсутність необхідності в особливому догляді. Велике розмаїття розмірів і є можливість монтажу в отворах найскладніших конфігурацій.
А також висока пожежонебезпека. Віконні системи також мають, крім плюсів, ще мають і мінуси. Це пластик, наприклад, пластиковий, він нешкідливим пластик не буває, з курсу хімії ви знаєте. Пластикові вікна виділяють хімічні речовини, а екологічними в лапках їх називають тільки через мінімальну кількість даних виділень. Пластикові вікна схильні до впливу ультрафіолетового випромінювання. Згодом конструкції можуть пожовтіти і стати крихкими. Термін служби не досягає 50-60 років, як запевняють нас виробники. Мінус віконних систем з дерева також є. А чому? Тому що попит на вікна такого типу дуже великий. Ми знаємо, що деревина – це природний матеріал, дуже для здоров'я корисний. Тому воно коштує дорого, так як потребує правильної обробки, і якісний брус не може бути дешевим. Клеєний брус коштує в рази дешевше, але даний матеріал містить обрізки і справжнісінькі відходи. І крім того, дерев'яні вікна старіють, тому необхідно періодично оновлювати лакове або кольорове покриття. Віконні системи з алюмінію також мають мінуси. Такі вікна відносяться до товарів елітної категорії, тому вони коштують дуже дорого. Якщо мова йде про тепле алюмінієві вікна, ціла конструкція для балконів, ціна, пробачте, конструкції для балконів і лоджій є більш доступною. Низькі показники звукоізоляції, високий відсоток теплопровідності. Ми з вами підійшли до домашнього завдання. Закріплюємо нашу тему уроку, переглянувши надане відео за посиланням. Це ви переглянете в Ютубі. І треба буде відповісти на запитання, чим відрізняється бюджетний економ-варіант профілю склопакета від елітних? Чи залежить теплопровідність віконних пластикових вікон від товщини пластика, що застосовується при виготовленні профілю? І я прошу відповіді, які ви напишете, закріпити у класрумі. Дякую за увагу.